Із Бахмута, з Бахмутського напрямку і, зокрема, із ситуації, яка відбувається поблизу Красної Гори. Адже якщо подивитися на таймлайні, то тут починає сунути Російська Федерація і все-таки сіра зона починає збільшуватися.
Та ситуація непроста, давайте говорити відверто. Росіяни атакують одночасно з трьох сторін. Красна Гора фактично знаходиться в напівоточенні, але менше з тим введення оперативних резервів Збройних сил України, зокрема 30-ї бригади, значно стабілізував ситуацію на цьому напрямку. Ба більше того, можемо говорити про низку успішних контратак з боку Збройних сил України. Ще раз підкреслюю, ситуація дуже важка. Основний напрямок удару окупантів, чому, власне, Красна Гора їх цікавить, це безпосередній контроль над трасою, яка сполучає Бахмут з іншими містами України, якими здійснюється, власне, передислокація особового складу, проводиться ротація, підвезення БК і паливно-мастильних матеріалів.
Пане Дмитре, у разі все-таки, якщо Красна Гора буде захоплена, чи буде великий ризик того, що весь наш бахмутський гарнізон опиниться в оточенні?
Ні, не буде. Більше того, давайте говорити про те, що якщо навіть окупанти виконають свої тактичні завдання щодо взяття під безпосередній контроль траси Бахмут-Костянтинівка і Бахмут-Соледар, залишаються ще інші траси, якими здійснюється постачання гарнізону Збройних сил України. Тому не про яке оперативне оточення наразі не мовиться. От показуйте зараз, наступ відбувається і з району Іванівське, Ступочки. Вони намагаються, власне, перерізати цю ключову трасу. Її ще називають трасою життя. Але якщо подивимося, є ще інші траси, які дозволяють, власне, ну, скажімо, з певним ризиком, але менше з тим, здійснювати постачання для гарнізону Збройних сил України.
Буквально напередодні Валерій Залужний заявив, що попри постійний тиск окупантів, Збройні сили України продовжують утримувати Бахмут і вживають заходів для стабілізації лінії фронту довкола цього міста. Що можете сказати стосовно стабілізації лінії фронту? Чи є вже певні результати на цьому відтинку?
Ну, я вже говорив, що введення в дію резерву Збройних сил України на одна з найбільш боєздатних бригад, це 30-та. І, власне, мовиться про те, що Бахмут знаходиться під контролем Збройних сил України, а це показник. Тобто, незважаючи на перекидання додаткових сил окупаційної армії, в першу чергу особового складу, відповідно, важкої бронетехніки. До речі, крім цього, на Бахмутський напрямок і безпосередньо до Бахмуту перекинуті важкі вогнеметні системи ТОС-1А «Сонцепьок». Ситуація складна, але контрольована. Місто знаходиться під контролем ЗСУ.
Єдине просування безпосередньо в самому Бахмуті – це просування в районі м'ясокомбінату, мовиться про просування окупантів. Вони намагаються покращити тактичні становища, але по великому рахунку просування там відбувається на 100-200 метрів. Тобто це не є критичною ознакою для того, щоб говорити про виконання оперативних завдань окупаційного групування.